Щойно в мене в голові склалися 4 пазли в загальну класну картину. Дивіться, якщо до мене приходить жінка на приватну консультацію із запитом побути, погрітися, виговоритися, відчути себе знову цінною, зрозуміти напрямки, куди рухатися, це все супер класно, і для цього я використаю позитивну психотерапію. Якщо приходить жінка, мама, і каже: Марія, так ти мені скажи, що там у 2-3 роки? Ти мені скажи, як таки подолати ті істерики, як допомогти моїй дитині адаптуватися до школи, чи так не істерити, як мені, як мамі, подолати вигорання. Прекрасно! Тут я використаю знання з інституту Ньюфелда, ну і свій особистий досвід, ну і ще масу курсів, це не так суттєво. Але якщо до мене приходить жінка і каже: Марія, я отут буксую, я тут реагую як мала дитина, допоможи мені це вирішити, це моє болюче питання, я спотикаюся об нього. Чудово! Тут я використаю знання із методу, який я зараз вивчаю, а саме раціонально-емоційно-поведінкової терапії. І четвертий пазлик – це моя природня емпатичність, моє бажання допомогти. І багато хто кажуть, що я просто тепла. І кажу це без зайвої скромності, дуже хочу вам допомогти, бачу, що маю інструменти. Приходьте, будемо вирішувати у класній співпраці ваші труднощі. Сяйте!